Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні це такий вступний кадр до відео «Тиждень осінніх читань». Протягом тижня я хочу читати якісь такі атмосферні осінні книжки і ділитися в ході цього своїми враженнями разом з вами. За тиждень якби не можна прочитати дуже багато книжок, але у мене є кілька планів, але вони можуть змінюватися в залежності від мого настрою, бо я дуже сильний мудрідер, але прямо сьогодні я планую почати читати «Ніби ми злодії» нарешті, тому що я перечитала вже три основні трагедії Шекспіра – це Гамлет, Ромео і Джульєтта та Король Лір. Так сказати, трохи підготувалася до читання «Ніби ми злодії», і я готова, я дуже сильно готова, мені дуже хочеться прочитати цю книжку. Я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається, бо у людей неоднозначні враження. Хтось каже, що вона їм сподобалась набагато більше за таємну історію, хтось каже, що набагато менше. Не думаю, що буде таке, що вона взагалі мені не сподобається, бо все-таки це один з моїх улюблених жанрів, тому подивимось. Крім того, я зараз читаю потрохи «Гаррі Поттер та смертельні реліквії». Я прочитала сто вісімдесят сторінок через те, що я читаю англійською, то якби просувається це дуже повільно, ви можете зрозуміти. Але, ну, я думаю, що я буду продовжувати. Для мене це теж осіннє читання. Хтось любить Гаррі Поттера читати і дивитися зимою, але я асоціюю його більше все-таки з осінню. І саме остання частина, вона дуже сумна. Хочеться поплакати, власне, знаєте, така осіння депресія трохи. Боже, отут є ще ілюстрація Ремуса та Тонкс. Це так сумно, я буду плакати просто. Крім того, я думаю в якийсь день зробити книгу за день, так сказати, або ні, або просто буду читати якусь книгу. Коротше, є у мене одна книга, яку я дуже сильно хочу прочитати. Це «Останній дім на безпечній вулиці». Багато хто її радить, і ще її радить сам Стівен Кінг. Кажуть, що вона дуже страшна і напружена. З іншого боку, багато хто каже, що це просто відстій, вона була якоюсь нецікавою. Вона дуже давно вже у мене лежить на полиці. Це відео буде без спойлерів, або я буду, якщо якісь спойлери захочу сказати, це буде в самому кінці, можливо, коли вже закінчиться тиждень, я захочу більш детально обговорити кожну з книжок, тоді я вас попереджу, і ви зможете виключити це відео, якщо не хочете слухати спойлери, а до того моменту я буду просто ділитися своїми враженнями без будь-яких спойлерів, тому можете спокійно дивитися це відео, якщо ви ще не читали книжки. Пройшло вже чотири години, і я нарешті всілася, щоб почати читати «Ніби ми злодії» тим багатьом химерним і неймовірним лицедіям, яких мені поталанило називати своїми друзями. Слово честі, це не про вас. Це тут така присвята. Боже, я... у мене аж мурахи по шкірі, настільки я excited, щоб прочитати цю книжку. І я думаю, що я повернусь до вас, коли прочитаю хоча б перші сто сторінок. Це може бути сьогодні ввечері, а може бути вже завтра, зараз вже третя година дня. Не знаю, скільки я сьогодні прочитаю, але сподіваюся, що все-таки сто сторінок осилю.
Зараз вже вечір другого дня, і я прочитала не сто сторінок, а дев'яносто п'ять, бо це якраз початок другої дії. Тобто я прочитала всю першу дію, і тут у нас книжка, як ви можете зрозуміти, розділена не на частини та розділи, а на дії та сцени, як в п'єсах. Звісно, мені дуже подобається, хоч поки що прям якогось екшену не було, але це просто неймовірно. І знаєте, от зараз я, мені здається, сьогодні зрозуміла до кінця, чому мені так подобається цей оцей жанр Dark Academia. Ну, це стосується особисто мене, як я розумію саму себе, знаєте, така хвилинка самоаналізу психологічного. У мене особисто в житті не було можливості прожити оце, знаєте, студентське життя, ним насолодитися або не насолодитися. Просто у мене не було цієї можливості, хоча я завжди про це мріяла. На той момент, там, коли треба було вступати, у мене я зробила для себе таке рішення, що мені на той момент важливіше все-таки працювати і заробити гроші, мені це було необхідно життєво. Тому я пішла працювати і просто вступила на заочку для галочки. Але я мріяла, і я досі мрію колись, що у мене буде така можливість, у мене буде достатньо грошей і достатньо можливостей для того, щоб вступити в університет, неважливо в якому віці, вступити в той університет, який мені сподобається, який я оберу на ту спеціальність, яка мені дуже цікава, наприклад, література, яку я б дуже хотіла вивчати, і я вступлю туди і зможу насолодитися, прожити це життя. І я розумію, що студентське життя, воно не таке романтичне, як там описується в якихось книгах. Ну, не в цих книгах, тут воно явно не дуже романтичне, але ви розумієте, про що я розумію, що це не так прикольно і весело, але я цього хочу. І от мені здається, що коли я читаю ці книжки, це дає мені можливість прожити оте от, от студентське життя, відчути себе його частиною. Звісно, тут в книжках зазвичай в Dark Academia відбувається якийсь жах, але от чому вони саме людям зазвичай здаються, знаєте, нудними? Тому що, ну, не зазвичай, а ті люди, яким ці книжки не подобаються і здаються нудними, це якраз через те, що, ну, вони і є такими занудними. Тобто в цих книжках ми проживаємо студентське життя. І не, не якесь там веселе і тусовки, і не таке. Ні, ми ходимо на уроки, і ми буквально сидимо поряд з цими героями на уроках, на їх лекціях. Ми слухаємо те, чому їх навчають, ми слухаємо те, про що вони дискутують. І от, наприклад, в цьому випадку у нас студенти, які актори, які вивчають Шекспіра, виключно тільки Шекспіра. Ми ходимо разом з ними на пари, на пари, на їх лекції, на їх заняття, і ми просто можемо сидіти і двадцять сторінок читати про те, як вони дискутують про трагедію Юлії Цезар або про трагедію Макбет, як вони розмовляють цими цитатами Шекспіра, як вони розмовляють зі своїми викладачами про ці трагедії, як вони обговорюють якісь теорії, якийсь сюжет. Тобто ви буквально просто сидите на студентській лекції, без якоїсь динаміки, без якихось поворотів сюжетів. І мені це дуже подобається читати, мені це дуже цікаво.
Але я й розумію людей, які це читають і думають, навіщо я це читаю? Де якийсь сюжет? Але от я особисто обожнюю цей жанр саме за це занудство, бо для мене це цікаво. Так само, як, наприклад, у Вавилоні ми там спостерігаємо, як вони сидять на цих своїх лекціях і просто вивчають переклад. Тобто ви читаєте кілька сторінок про якісь правила перекладу, про якісь теорії, про якісь іноземні слова, та от буквально, знаєте, це може бути декілька абзаців про походження якогось там китайського ієрогліфа. І ви це просто маєте прочитати. І мені це цікаво читати, але я розумію людям, яким це, людей, яким це не цікаво читати. Так само в таємній історії ми читаємо про те, як вони вивчають свою давню грецьку або грецьку міфологію. От. І це специфіка цього жанру, і я її обожнюю за це. У нас тут, як ви можете зрозуміти, актори, і от вони навчаються в своїй такій елітній, можна сказати, академії, бо там <clears throat> дуже важко вижити, ну, в тому плані залишитися на навчання, бо тут кожен рік виключають людей. Тобто кожен рік, якщо тебе вважають негідним продовжувати навчання, якщо вважають, що ти заслабкий актор, або там кого там ще навчають, там у нас ще є філософи, там у нас є ще художники, от якщо ти тебе вважають негідним, тебе просто можуть виключити звідти. І от наші герої, вони четверокурсники, такі круті, дожили до четвертого курсу, і їх всього семеро. І вони ходять на ці свої лекції. У нас тут дуже різнопланові герої, і наш головний герой Олівер. З чого починається книжка? З того, що ми в теперішньому бачимо, як він в тюрмі. Він, власне, з неї вже виходить, достроково звільнили його. Він просидів там десять років. І потім ми повертаємось в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, в якому, я так розумію, щось станеться жахливе, за що потім Олівер сяде в тюрягу, але, як ми розуміємо, він, напевно, не буде в цьому винен. Тобто його покарають за гріхи когось іншого. Мені вже дуже цікаво, що ж може статися поміж цією студентською групою. Я так розумію, тут все буде через якусь заздрість, через якесь суперництво між цими акторами, бо кожен хоче бути кращим. Тут також є дуже специфічні персонажі. У нас є дуже агресивний Річард, який вже буквально один раз чуть ледь не вбив одного з героїв. Це не спойлер, це просто якби початок книжки, ви самі про це прочитаєте, але нічого жахливого там не стається. Тобто це не якийсь поворот сюжету. Я, звісно, планувала прочитати набагато більше за два дні, але я сьогодні цілий день почувалася як какашка. Буквально у мене такий жахливий настрій, таке жахливе самопочуття було. Я почувалася невдахою якоюсь цілий день. Ну, ви розумієте, знаєте, буває такий депресивний стан. Я почувалася невдахою, мені не хотілося рухатися, нічого робити. Тому я цілий день просто не читала, і от тільки ввечері у мене нарешті з'явилося бажання жити. І з'явилося бажання прочитати ці п'ятдесят сторінок, щоб дочитати до другої дії. Також щодо «Останній дім на безпечній вулиці», я не впевнена, що я все-таки буду читати його за день, бо, знаєте, у Вівату зазвичай шрифт Такий не дуже, хоча, ну, наче в цій книжці здається, що і не дуже маленький шрифт. Просто тут триста шістдесят сторінок. І я не впевнена, що триста шістдесят сторінок я зараз осилю за день. І Гаррі Поттер — це просто без коментарів, тут було такий сумний момент був. І, ну, я думаю, що про Гаррі Поттера можна говорити якби трохи і зі спойлерами, бо це така база, яку всі вже, напевно, дивилися, читали або хоча б знають, як мінімум, про що це, і хто там помирає, і взагалі. Суть в тому, що тут був момент з весілля Біла та Флер, і в, на цьому весіллі Фред там з кимось розмовляв і почав говорити про те, що от на своєму власному весіллі я зроблю все по-іншому, і там бла-бла-бла. І це так сумно. Це було так сумно читати, я ледь не розплакалась. Просто те, що Фред обговорював те, що він буде робити на своєму майбутньому весіллі, яке у нього ніколи не станеться. Ну і, коротше, якось так. Тому я сподіваюся, що далі я буду читати, можливо, трохи жвавіше, а можливо і ні, можливо, ми взагалі весь цей тиждень будемо просто читати «Ніби ми злодії», і по ітогу це буде просто блог, <laughs> влог про книжку «Ніби ми злодії». Отже, зараз вже майже шоста година четвертого дня. І я майже дочитала «Ніби ми злодії». Ну як, мені залишилося менше ста сторінок. І я досі поняття зеленого не маю, що взагалі там відбувається. Я навіть не підозрюю, що у них сталося. Тобто нам не розповідають, що саме сталося і як сталося саме так, що Олівера в цьому звинуватили, що його посадили на ці десять років. У мене, чесно, ну, звісно, якісь теорії є, але жодна з них не виглядає для мене правдивою, правдивою, і мені так цікаво, яка там насправді розв'язка. Я думаю, що я сьогодні дочитаю, бо мені дуже цікаво. Знаєте, коли я хотіла знайти в інтернеті інформацію, які твори Шекспіра краще почитати перед «Ніби ми злодії», бо я хотіла це зробити, і, власне, що я й зробила, але я прочитала тільки три основні трагедії – це Гамлет, Ромео і Джульєтта і Король Лір. Але я хотіла знайти якусь більш точну інформацію з приводу того, що потрібно прочитати перед «Ніби ми злодії», щоб краще зрозуміти цю книжку. Але я так і не знайшла такої інформації, і зараз я би хотіла вам порадити, якщо у вас є можливість прочитати ці твори, які краще прочитати, тому що от мені не вистачало все-таки знань інших творів, і, як на мене, найперше, це Юлій Цезар Шекспіра, бо на Юлії Цезарі, можна сказати, заснована вся якась перша третина книжки, багато відсилок, і мені здається, його варто прочитати для більш Такого гарного розуміння цього твору. Я, мені довелося прочитати якийсь хоча б стислий виклад в інтернеті, щоб розуміти, про що цей, про що ця трагедія. Окрім того, так, все-таки Гамлет теж це обов'язково. Ця три базових твори, які я сама прочитала, вони теж обов'язкові, бо на Гамлета тут багато відсилок, багато цитат. Так само, ну, Ромео і Джульєта не так прям багато, але теж, ну, мені здається, варто прочитати теж для розуміння. Вони там тільки таку маленьку сцену по Ромео і Джульєті відіграють, але теж краще знати. І Король Лір вони зараз будуть ставити, тобто це у них остання вистава в їх навчальному році, це Король Лір, і для всіх це дуже велика дивина, бо його не ставили п'ятдесят років, і от мені здається, що Король Лір теж обов'язково треба прочитати. І все-таки я досі не розумію, чи цей Олівер, він буде в чому винним, буде в чомусь винним чи ні, бо ми ж пам'ятаємо, що це якби ненадійний оповідач, цей Олівер ненадійний оповідач. І, можливо, він все-таки щось таке зробив, і нам це викриється в кінці. Бо поки що нам його, він сам себе нам подає як абсолютно такого безневинного хлопчика. Такий милий, гарний хлопчик, найбезпечніший з усієї їх групи, але ну не може бути все так просто. Я сподіваюся, що тут не буде якоїсь відкритої кінцівки, я сподіваюся, що нам в кінці розкажуть, хто все-таки зробив це вбивство, бо я не переживу, якщо нам цього не розкажуть. Єдине, що я точно розумію про Олівера, це те, що він, блін, закоханий в свого сусіда по кімнаті Джеймса, але чомусь дуже довго намагається не визнавати цього. Ну, Олівер, тут все видно. Отак от, от, от стільки от мені залишилося. Ну там буквально вісімдесят сторінок, можливо, навіть трохи менше. Я сподіваюся, що сьогодні у мене вистачить наснаги і бажання це дочитати. Якщо ні, то вже дочитаю завтра. І я ще сьогодні прочитала десь тридцять сторінок «Смертельних реліквій». І думаю, що якраз я дочитаю оце і почну «Останній дім на безпечній вулиці». А тут у мене вся моя Дарк Академія англійською і українською. Портрет Доріана Грея. Боже, як я обожнюю цю книжку. Я читала її вже два рази. Можливо, буду перечитувати ще. Це та книжка, в якій мені хочеться списати просто сторінки. Ми по неї, по ній робили книжковий клуб, і тут ще у нас такі від дівчат наших, які до нас приходили, побажання, просто якісь приємні слова. Таємна історія, яку я просто мрію колись прочитати англійською. Тут дуже важка англійська. Я починала колись, але потім закинула і потім вже прочитала українською. Але я мрію її прочитати саме в оригіналі, так як її написала Донна Тартт. Шістка Атласу, яка нещодавно вийшла українською. Чесно, не знаю, багато хто її так обсирає і каже, що ну таке собі, що, можливо, перша книжка ще ок, а далі типу скатується ще гірше і гірше. Не знаю. Можливо, це правда, можливо, ні. Багато кому навпаки подобається, тому перевіримо. Тут у мене також є «Ніби ми злодії», тільки англійською. Я її купувала англійською давно, ще до того, як її анонсували українською. Ну, ідентичні обкладинки, тільки ця в м'якій. Власне, Таємна історія. І Вавилон, улюблений, яке я теж дуже сильно хочу перечитати. До речі, я ще замовила одну таку прям осінню атмосферну книжку, яку ви сто відсотків бачили в якомусь і англомовному там буктоці, буктюбі, і, можливо, навіть і у наших теж, бо вона така дуже популярна і дуже осіння виглядає, дуже по-осінньому. Ви можете вгадати, що це за книжка в коментарях. Я сподіваюся, що, можливо, вона встигне прийти, і я ще її зазніму в це відео, покажу вам, що це за книжка, мені дуже цікаво її прочитати. Ну, а я пішла, сподіваюсь, дочитувати «Ніби ми злодії». І ще трохи хочу прочитати «Смертельні реліквії», бо мене дуже тягне на Гаррі Поттера. І повернусь до вас вже з враженнями від дочитаної книжки. Я купила такі, типу, геловінські, геловінське печиво. Я не знаю, взагалі смачне воно чи ні. Але ну воно таке геловінське, що я просто не могла його не купити. Подивіться просто. Ось, просто гляньте, яке воно мімімішне. Давайте зараз спробуємо одне, а потім перейдемо вже до книжок. Нормально. Я не можу зрозуміти, це шоколад всередині. Таке, знаєте, звичайне пісочне печиво. Але як мінімум заради зовнішнього вигляду воно варте того, щоб його купити, бо ти його їш і одразу відчуваєш осінній дух. Зараз п'ятий день, як ви можете зрозуміти, вчора я не дочитувала «Ніби ми злодії», бо я наїлася картоплі фрі. І ще годину тому я виглядала зовсім не так, бо я плакала, бо я дочитала «Ніби ми злодії», і ця книжка мене знищила. Я давно не відчувала чогось подібного після прочитання книжки, і це мене засмучувало. От знаєте, я читала, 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 читала різні книжки, але не було такого, що я просто була прям емоційно виснажена, ну в гарному сенсі цього слова, після прочитання книжки, і от «Ніби ми злодії» дала мені це відчуття. Щось подібне я відчувала від Вавилону, від Останньої імперії Брендона Сандерсона, ну, Таємна історія, від Ім'я вітру, і от «Ніби ми злодії», вона, так, вона мені сподобалась. І знаєте, дуже рідко якісь книжки змушують мене плакати, і це була та сама книжка, бо настільки багато суперечливих думок вона викликає, настільки вона по-своєму якась трагічна. При цьому тут стільки різних моментів, цю книжку просто необхідно з кимось обговорювати, бо якщо ти цього не зробиш, мені здається, у тебе вибухне мозок, бо стільки тут суперечностей, ти буквально іноді просто не знаєш, що тобі відчувати, як до самої історії, так і до героїв, бо ти спочатку думаєш про одне, потім випливає якась нова деталь, і ти вже, і ти вже не знаєш, що тобі взагалі думати. І кінцівка, вона тебе Ніби і трощить, ніби і зцілює. Ти просто дочитуєш цю книжку, і ти відчуваєш себе одночасно і порожнім, і наповненим, і просто ніби ти прожив якесь паралельне життя разом з цими героями, а тепер ти не знаєш, як тобі рухатися вперед. Але саме в такий спосіб розбиває серце трагедія, подібна до нашої чи короля Ліра, до останньої хвилини змушуючи вірити, що фінал ще може виявитися щасливим. Я коли дочитала, зайшла одразу на Goodreads і там побачила кілька негативних відгуків, які я прочитала з цікавості. Дехто каже, що просто не повірив цим персонажам, що це все дуже дивно і нереалістично. Звісно, це не дуже реалістично, але от так, у них вони робили багато дивних речей і спілкувалися дивно, і я, але я зрозуміла, чому вони такі. Ну, особисто для себе я, типу, знайшла причини, чому вони саме такі і чому вони робили ті чи інші дії. У них, для мене вони ніби не з цього світу, вони ніби в секті. От оця їх академія, для них це ніби якась секта, і вони буквально приймають образи персонажів на себе, і тому їхні якісь невиправдані і дивні зміни поведінки, дивні дії для мене були не дуже дивними. Для мене це було виправдано їх оцією установкою в голові, їх життям. Тобто, як сказати, я розуміла, чому у них могло так різко, наприклад, змінитися, різко міг змінитися настрій, або так різко вони могли зробити щось взагалі не властиве їх персоні. Я розуміла, чому це відбувається, і це ще так все змінювалося в залежності від того, яку саме п'єсу вони ставили. Коротше, мені дуже сподобалося, мені дуже цікаво було спостерігати за персонажами, аналізувати якось їх дії. І я просто хочу колись перечитати цю книжку знову. І чесно, я не очікувала саме такої кінцівки. Я думала, все буде якось по-іншому. П'ятий день, ну зараз тільки обід. І якби я думала, що я почну «Останній дім на безпечній вулиці», але не знаю, чи зможу я сьогодні його почати, якщо тільки у мене виникне таке бажання, якщо я морально трохи відійду від «Ніби ми злодії». Поки що, можливо, я просто буду потрохи почитувати Гаррі Поттера, поки я, можливо, завтра вже почну «Останній дім на безпечній вулиці», або ні, або, може, мені і сьогодні захочеться, ну, знаєте, тут така справа. Давайте вам розкажу взагалі, про що він має бути.
Це історія про дівчинку, яка зникла одинадцять років тому під час поїздки на озеро, про її сестру Ді, яка продовжує пошуки після того, як трагедія зруйнувала її сім'ю, про Теда, який завжди був дивним і міг бути винним у зникненні дівчинки. Зараз Тед живе зі своєю дочкою та кішкою в занедбаному будинку із забитими вікнами, крізь які ледь проникає світло. Сповнена рішучості Ді винаймає будинок поряд і потайки спостерігає за чоловіком з безпечної відстані. Чи зможе Ді нарешті довести причетність Теда до зникнення її сестрички? Тим більше, що в Тедової кішки свої думки з цього приводу. Тут навіть кішка відіграє якусь роль в історії. Це дуже цікаво. Виходить, що загалом я прочитала «Ніби ми злодії» за п'ять днів. Звісно, деякі дні читала більше, деякі менше. Непогано, як на мене. Тут майже чотириста сторінок. Вона дійсно для мене легко читається, хоч це і типу Dark Academia, яка зазвичай важко читається. Але от саме «Ніби ми злодії», мені здається, читалася найлегше з усіх інших Dark Academia. Повернусь до вас, коли у мене будуть ще якісь новини. Це просто, щоб ви розуміли, що я обрала прям ідеальний час для осінніх читань, бо весь тиждень така погода. Злива цілими днями. Але насправді мені дуже подобається така погода, я від неї прям кайфую, але вдома через це дуже темно, і через це навіть відео мені знімати важко, бо вдома дуже темно. Всім привіт! Ну що, сьогодні сьомий день, і знаєте, я була права, бо після «Ніби ми злодії» мені дійсно потрібна була перерва хоча б один день, бо я не могла від неї відійти, і мені дуже потрібно було, потрібен був якийсь час, щоб почати нову книжку. Але давайте не про це. Давайте почнемо з розпаковки осінньої книжки, яку я дуже сильно хотіла. Це моя перша книжкова розпаковка, яку я роблю, знаходячись в Італії. Ой, вона така гарна! Боже, вона така естетична і така осіння. Ну, скажіть мені, хто не бачив цю книжку? Мені здається, що вже всі хоча б раз її десь бачили. Це The Pumpkin Spice Cafe, і, ну, така мила. В ній у нас триста п'ятдесят сторінок. І я просто хочу прямо <laughs> зараз вже її читати, але спочатку все-таки дочитаю «Останній дім на безпечній вулиці». Я так розумію, тут у нас має бути троп Grumpy and Sunshine, тобто типу буркотун і сонечко, але це не точно. Історія про дівчину Дженні, чия тітка дарує їй оце Pumpkin Spice Cafe в маленькому містечку. Тобто це у нас ще такий small town romance, Романтична історія в маленькому містечку, і вона дуже радіє цій можливості, бо її вже задовбала її офісна робота, і в цьому містечку є такий Логан, він місцевий фермер. Знаєте, такий, якому на все пофіг, не пофіг на плітки, він такий мужлан. Але він розуміє, що він щось запав на нашу Дженні, і от ми будемо дивитися, чи зможуть вони зійтись, бо вона така вся така весела, життєрадісна, а він такий буркотун, але такий гарний, як тут написано, і подивимось, що з цього вийде. Боже, от цю книжку просто хочеться, блін, гляньте, які ці золоті листочки так переливаються. Клас! Ну, тепер можна і перейти до <laughs> моїх вражень. Це, на жаль, дійсно вийшов скоріше не тиждень осінніх читань, а тиждень читання «Ніби ми злодії», бо більшість відео саме про цю книжку, але ну, я ні про що не шкодую, сподіваюся, що вам теж було цікаво. Щодо «Останній дім на безпечній вулиці». Я питала у себе в інстаграмі, чи дійсно ця книжка моторошна, а чи все-таки таке собі. І думки настільки різні. Хтось мені писав, що вона дуже дійсно класна. Більшість написала, що вона не страшна, не моторошна, але просто цікава, і що дійсно там несподіваний поворот сюжету в кінці, що ти з відкритим ротом і до кінця ти не розумієш, що насправді відбувається. Але дехто мені писав, що книжка взагалі така собі. Багато людей мені написало, що навіть її не дочитали, хтось закидав на сотій сторінці, хтось на двохсотій, але так і не дочитували. Тому думки різні. І я прочитала особисто поки що тільки шістдесят сторінок. Чесно, я відходила від «Ніби ми злодії», і я просто не могла нічого читати, навіть Гаррі Поттера. Не, Ненсі, будь ласка. Тиша в залі. Насправді, коли я тільки почала читати, у мене було бажання закинути цю книжку на перших десяти сторінках, бо там на самому початку книжки описується дуже жорстока поведінка з тваринами. І я просто не могла це читати, мені було дуже важко, я хотіла просто закинути цю книжку, бо в мене одразу склалося неприємне враження. Я все-таки себе пересилила і продовжила читати, поки що більше нічого такого не було, але чесно, якщо буде, напевно, ще одна якась така сцена, то я не витримаю. Але поки що вона дійсно дуже незвична і дуже така, знаєте, цікава. Я схожого, напевно, навіть нічого не читала. У нас тут ніби, знаєте, розповідь завжди йде від облич різних людей. І от спочатку у нас от Тед Баннерман, і не тільки людей, до речі. І от Тед Баннерман, все, що я про нього зрозуміла, що він якийсь дивний, і що у нього, походу, не все гаразд з головою, і що колись його підозрювали у викраденні дівчинки, яка зникла вже одинадцять років тому. І він п'є якісь пігулки, ще у нього, походу, проблеми з алкоголем. От. Ну і, в принципі, а ще його не любила мати, і взагалі у нього були дивні стосунки з батьками. Також ми вже бачили тут пов кішки.
Олівії, і вона розмишляє прямо як людина. Олівія – це кішка Теда, і вона розповідала нам про їх знайомство, про їх перші дні разом, про те, як вона відчула їх зв'язок, коли він її врятував, і просто про свої якісь життєві таємниці вона нам розказувала. А що буде далі? Ну, фіг його знає. Я думала, що ця книжка буде моторошною, всі кажуть, що ні. Багато хто мені ще писав, що вона скоріше огидна, ніж моторошна, але вже повні враження від цієї книжки ви дізнаєтесь, скоріше за все, в прочитаному за жовтень, бо поки що більше нічого вам сказати не можу. Також я вдячна всім, хто підтримує цей канал, і якщо раптом у вас є така можливість і бажання це зробити, окрім лайка та коментаря, і це я теж дуже ціную, бо це дуже допомагає просувати це відео. Але якщо у вас є бажання підтримати фінансово, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Це дуже допомагає каналу розвиватися і відео виходити частіше, тому дякую. Ну, а на сьогодні, я думаю, це все. Не знаю, мені було трохи важкувато знімати такий формат, просто через те, що це щось нове для мене, і мені здається, він трохи хаотичний вийшов і не такий цікавий, як я собі уявляла, і не такий естетичний, як я собі уявляла. Але сподіваюся, що вам хоча б було цікаво послухати про мій досвід читання «Ніби ми злодії». Я дякую за перегляд, дякую, що ви додивились аж до цього моменту, якщо ви досі тут, і побачимось в наступному відео.